Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати нове чергове надходження запчастин до тракторів МТЗ. Це у нас от приїхали обшивки під панель приладів. Це у нас під панель до великої кабіни старого зразку, там, де вона металева цілком. Це під нею обшивочка, вона зараз от, ну, така от гола продається, комплектом можете придбати. Потім у нас приїхали кронштейн під бачок розширительний. Так, це у нас головка приїхала у зборі, моноциклони такі прозорі. Динаміки поприїжджали, фіранки у нас до Білоруса. Так, отака у нас новинка. Це у нас кронштейни отакі під John Deere, виготовлені для дзеркал. Так, оце у нас панель приладів нового зразку. Бачите, і накладочки там до неї йдуть. Так, це у нас полік під педалі. Це швидкоз'єми ми комплектуємо. Хрестовинки поприїжджали. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, можете там звертатися, що може вас зацікавило, якісь запчастини, що ви побачили. По глушникам у нас отакий от вибір є. Це звичайні, потім є по кабіні отакі от також варіанти. Воздухани у нас по кабіні, також от варіанти є. Радіаторів багато у нас. Є вибір серцевини або радіатори. Ну, там воно на горі у нас багато їх там. По глушникам дуже така цікава річ. Обшивочки у нас під панель приладів і таке інше. Друзі, якщо вам зацікавила дана пропозиція, звертайтеся. Номер в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.